Привіт! Сьогодні мова піде про ось такий гарнющий комплект із чорної сітки еластичної, який я з таким неймовірним задоволенням і очікуванням кінцевого результату шию. І навіть не підозрюю, що мені доведеться перероблювати цей комплект і не тільки його. А не комплект, а лише бюстики, але все одно <laughs> осад залишається. Отже, проблема була в чому? В тому, що комплект виявився замалий, а саме в об'ємі. І це ціна однієї неправильної знятої мірки. А така ціна завжди йде з мінусом. Тому завжди наголошую, що мірки потрібно знімати дуже точно, не перебільшувати, не применшувати, а давати такі, як є. Цей комплектик я переробила. Ті бюстики, які були замалі, на щастя, підійшли інші в меншому розміру, а замовниця в кінці отримала все ж таки свій бажаний розмір. От така в мене повчальна історія.